Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні на огляді у нас ось така рулеточка. Е, Головний приз, у якій є колекційний танчик середній восьмого рівня ес те шістдесят версії два. Ось так він виглядає. Прикольно, як на мене, друзі. Якщо ви вже вибили цей танчик, напишіть ва-, е, мені у коментарях, як вам він подобається, чи не зайшов, продали чи залишили собі. Також у даній рулеточці є контейнери, є два контейнери, е, два мегаконтейнери, два збери їх усі, аж шість містичних контейнерів і два лототрони з номерками. Е, до речі, з приводу містиків, у містичних контейнерах скоро буде ребаланс, і замість, е, днів преміум аккаунту будуть давати вже бустери золота. Коли це буде, ще невідомо, але ось, е, така новина, така інформація уже є. І так, друзі, е, щоб прокрутити цю рулеточку до самого кінця, потрібно аж сімнадцять тисяч п'ятсот з копійками золота. Дуже дорого, як на мене, за танчик восьмого рівня колекційний. Сьогодні витратимо, напевно, тисяч п'ять-сім. Побачимо, як буде йти, можливо, е, трішечки більше. Давайте розпочинати. У нас перший оберт вартує шістдесят два золота. Досить така нестандартна цифра, нестандартна кількість золота. І ми відразу отримуємо контейнер «Збери їх усі». Відкриваємо його. Давайте дивитися, давно нам зі «Збери їх усі» нічого не випадало. І тут поки що, поки що в нас пустий контейнер, лише бустери. Другий оберт також вартує шістдесят два золота, що не дуже багато. І давайте дивитися, можливо, знову якийсь контейнер. Ні, цього разу кредити. Але нічого страшного. Поїхали далі. сто двадцять чотири золота. Друзі, бачите, які тут у нас нестандартні, е, цифри, по нестандартному коштують оберти. І випадає нам три містичних контейнери за сто двадцять чотири золота. В принципі, навіть дуже непогано. Але маємо першу мінімалочку. Дивимося далі, що в нас у цих містичних контейнерах. Містичний сертифікат. За сто двадцять чотири золота третій оберт і сто двадцять чотири золота ми зробили ще перші два. двісті сорок, двісті сорок вісім золота ми витратили, щоб отримати цей містичний сертифікат. Друзі, давайте його відразу відкриваємо і побачимо, що всередині. А це в нас ось як завжди. Ну, друзі, це, це, це просто імба. Це імба, ці містичні контейнери.
Я з них у шоці. Ну навіщо? Навіщо вони дають надію і дають ось цю, ось цей танчик, який нам зовсім, зовсім не потрібен. Забираємо. Чи, чи ще один містичний? Давайте подивимося. Я не пам'ятаю, два чи три я відкрив. Ой, не туди зайшов. Друзі, ну це просто, це просто жах. Ось так, є ще один містичний контейнер. Це просто жах. Ну, дало сертифікат дешевий. Ну добре, дешевий, і за це ми просто отримуємо танчик п'ятого рівня. Давайте відкриємо ще цей містик. Так, двісті золота. Ну, хоча б двісті золота компенсації отримаємо. Добре, давайте переходимо назад до нашої рулеточки. А, я сказав скільки? двісті сорок вісім. двісті сорок вісім золота ми от, е, витратили. І випав нам сертифікат, і випав нам оцей танчик п'ятого рівня. Ну, друзі, це жах. Наступний оберт двісті сорок вісім золота. Подвоюємо ми наші витрати. І дивимося, дивимося, що випадає. п'ятдесят тисяч кредитів. Клас. Поїхали далі. триста десять. Недорогі. Що хочеться відмітити, об-, оберти зараз недорогі. І, в принципі, можна досить далеко, е, крутити дану рулетку. А вже коли оберт буде коштувати тисячу, тисячу плюс, тоді вже, в принципі, можна і подумати, крутити далі чи ні. Поки що, поки що, в принципі, все йде так, як має йти. Нічого нового, нічого цікавого. Був, була в нас надія, але отримали танчик п'ятого рівня. Так, що в нас тут? Збери їх усі, знову дають там бустери. Нічого страшного. Їдемо, їдемо далі. Ну, хочеться мегаконтейнери відкрити ще. Давно їх не відкривав. Так, ікси досвіду, добре. Це потрібно, це нам потрібно. Ми ще не все викачали. Ікси досвіду нам потрібні. Знову ікси. Знову ікси досвіду випадають. Так, оберт за десять золота. Давайте подивимося, який по черзі він у нас іде. Десятий оберт за десять золота. Поїхали. Дай мегаконтейнера. Ні, нам дає Теслаган. Друзі, хто ще не бачив, як він виглядає, ось так. І коли вбивай-, вбиваєш танчик, з нього такий, о, ось так вилітає, як ви побачили. Ну, прикольно. Добре, за десять золота підходить. Так, і тут у нас уже оберт за дев'ятсот дев'яносто дев'ять золота, і в нас ще є кредити, які не хочеться, які не хочеться отримувати. Але нічого, давайте.
Спробуємо, ризикнемо і, можливо, випадуть нам якісь контейнери. О, є мегаконтейнер, круто. Це добре. Дороговато, але нічого страшного. З мегаконтейнеру може випасти нам щось цікаве. Але поки що це двісті п'ятдесят золота і п'ять бустерів золота. Забираємо цю нагороду. Ну що, давайте ще трішечки прокрутимо. Пару разів. Хочеться все ж таки залутати ще ці містики. О, до речі, два лототрони. Я навіть думав, що вони нам сьогодні не випадуть. Давайте відкриємо наші два лототрончики, побачимо, які цифри. сорок шість і, і наступна цифра сорок вісім. Ну, дуже близько, дуже близько, друзі. Давайте подивимося швидесенько, чи є в мене такі цифри. Ось сорок шість нам випало і сорок вісім. Ні, немає. Наразі в мене усі різні цифри, повторочок немає. Дуже-дуже вже цікаво подивитися, що ж випаде за ті номерки. Так, поїхали далі. Давайте робимо ще один оберт. Ну, тут вже точно кредити. Так, тут кредити не цікаво, не цікаво, друзі. І що в нас? тисяча сімсот десять, тисяча сімсот десять і залишається у нас п'ять обертів найдорожчих, найдорожчих п'ять обертів до самого кінця. Давайте ще один робимо, останній на сьогодні. І все. І на цьому будемо закінчувати. Випадає нам аватарчик. Не пощастило, друзі, дуже хотів... Ой, як його подивитися, зняти. Е, дуже-дуже хотів, щоб випали нам контейнери. Дуже хотів їх повідкривати, але, але, друзі, ви бачите самі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, що вам повипадало з контейнерів, чи позабирали ви їх, чи крутили цю рулеточку до кінця. Дуже-дуже буде мені цікаво почитати. Друзі, ось таке в нас було сьогодні коротеньке відео. Вибачайте, що не крутив до кінця, не дуже хочу витрачати багато золота, тому що попереду на нас чекає рулеточка на мега-контейнери і хочеться її докрутити до самого кінця, подивитися, що ж це буде така за рулетка. А на сьогодні, друзі, у нас все. Ось таке було в нас відкриття. Буду з вами прощатися. На все добре, до нових зустрічей. Всього вам самого найкращого. Всім па-па.